Друзі, всім привіт! У продаж залітає чергова електричка. Це у нас Nissan Leaf на максималочках, свіжопригнаний з Європи, сорок кіловат, сто десять тисяч чесного рідного пробігу, обслуговування тільки на офіційному сервісі. SOH вісімдесят сім відсотків, реальний запас по місту плюс-мінус двісті п'ятдесят кілометрів в залежності від того, хто як їздить. На даний момент середній розхід тринадцять і вісім кіловат на сто кілометрів. Машинка в максимально можливій комплектації, як для свого року, і в дуже класному кольорі, я б сказав, навіть досить рідкісному кольорі, як для Nissan. Це у нас такий коричневий металік. Машинка е, у нас по кузову без жодного фарбованого елемента, повністю в рідній фарбі, без сколів, без вмятин, без царапин. Зараз відразу давайте пробіжимось товщиноміром. Буде, в принципі, звіт, але додатково пробіжимось. Декілька елементів: сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто вісім, сто двадцять, сто. Це, до речі, залізо. Ні, не метал. Лючок не метал. Зазори всі супер. Машинка у нас на максимальній оптиці. Full лед оптика, автоматичний ближній, дальній, лед підсвітка, протитуманні фари, парктронік передній, задній, камери триста шістдесят і автопарковка. Тут у нас машинка з автоматичною парковочкою йде. Це саме-саме максимум, що може бути. Йдемо далі по ел ка пе. Переднє крило сто шість, сто шість, сто двадцять, дев'яносто чотири. Дзеркала, як бачите, максимально не заюзані, також не закоцані, не затягані. вісімнадцятий рік, кінець року, перша реєстрація. Кромка над лобовим все добре, лобове без тріщин, без сколів. Ось її всі помічнички. Машина у нас, значить, має функцію е, ProPilot, тобто сама е, тримає дистанцію, сама тормозить, сама розганяється, має утримання в полосі з функцією підрулювання. А також ProParkPilot, як я вже сказав, це автоматична парковка. Машинка у нас на оригінальних дисках ер сімнадцять, диски без бордюрки, гума в досить непоганому стані, літня, передня та задня, вона, здається, якщо не помиляюсь, рідна. Диски, колодки, все супер. Йдемо далі. сто двадцять сім, сто п'ятнадцять, дев'яносто вісім, сто чотири, сто чотири. Накладочки також все збережено, не покоцано. В загальному машинка рівна, як струна. Zero Emission. Камери триста шістдесят, саме триста шістдесят, звертаю вашу увагу, в звичайній модифікації також є камери триста шістдесят, але вони зроблені вертикально. У машинках з автоматичною парковкою вони зроблені під е, кутом сорок п'ять градусів і е, захватують повністю все по автомобілю. Не рисують там на чотири частини, а повністю бачать все навколо автомобіля. Задня дверка сто десять, сто десять, вісімдесят сім, сто, дев'яносто. З приємного всі вразливі місця з заводу заклеєні ось такі, ось такою бронеплівочкою. дев'яносто, сто, дев'яносто шість, сто два, банан, сто, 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 сто тридцять п'ять, погано поставив, сто тридцять п'ять, криша дев'яносто чотири, вісімдесят чотири, вісімдесят чотири, дев'яносто один, дев'яносто один. Криша без граду, без вмятин, без царапин. Ось так виглядає машинка ззаді. Ззаді точно така сама гума, з точно такими самими колесами, без бордюрки від слова зовсім. Протектор гарний. Задня частина автомобіля виглядає ось так. Дуже класно зроблений дизайн. Як бачимо, бокові парктронічки є. Камера триста шістдесят задня також є. Задня е, на бампері також захисна плівочка наклеєна з заводу. Багажник не заюзаний, в принципі, бампер також. Ось так наша машинка виглядає. Ляда дев'яносто два, дев'яносто два, тут не знаю, чи вийде дев'яносто один. Все супер. Задній такий дифузор. Кліренс досить непоганий. До речі, от що я хочу відмітити, було дуже багато Nissan Leaf'ів і приємно здивував їхній кліренс. Візуально вона наче низька, здається, але насправді ніколи в мене не було, щоб я десь чіпляв, чи е, там чирив, чи щось робив. Тобто дуже класно все зроблено. Можливо, через її звіси. Тобто, що от заднє колесо і маленький бампер спереді точно так само. Тобто проходить вона дуже класно і дуже містка сама по собі машинка. Далі заднє крило дев'яносто один, сто п'ять, сто п'ять, дев'яносто чотири, десь сто три. Також бронеплівочка присутня, диск також без бордюрки. Банан сто дев'ять, сто дев'ять, сто десять, сто двадцять. Криша з цього боку також ніде ніяких моментів нема, дев'яносто один. Буде детальний звіт, це я так зараз пробіжусь. З цього боку також рівна, як струна. Задня дверка, поїхали сто, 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 сто шість, сто шість, сто двадцять, сто двадцять, сто одинадцять. Ці накладки у нас ідуть пластикові. Можливо, десь є такі якісь дрібні коцочки, машинка не полірувалась, тому якщо полірнути, буде взагалі ляля. З цього боку також дзеркало ніде не покоцане, ось такі повторювачі поворотів. Тут також камери є, по електроніці кожна кнопочка в автомобілі працює. Крило також в рідні. Ну, зазори також всі, в принципі, супер. Передня гума, диски точно так само без бордюрки. Із низу бампер ніде не покоцаний, не посічений.
Та й в загальному, ось, ну, по морді стан максимально класний, збережений. В загальному мені дуже подобається дизайн даних автомобілів. Так, ззовні все показав, розказав, комплектацію трішки розказав. Біжимо далі до салону. Машина у нас на безключовому доступі. До автомобіля йдуть два оригінальних ключика в комплекті. Безключовий доступ працює. В загальному відразу скажу, абсолютно все по автомобілю працює. Кожна кнопочка, по електроніці також все працює. Як можете бачити, проєми також з заводу заклеєні захисною плівкою. І переходимо до салону. Ось такі в нас комбіновані карти. Шкіра, тканина, ой, тканина, пластик, такий чорний глянець, чотири склопідйомники, електроскладування дзеркал, електрорегулювання дзеркал, максимальна акустика Bose, преміальна акустична система. По низам також ніде ніяких моментів немає. І тепер салон. Салон, в моєму розумінні, це найкраще поєднання в Nissan Leaf. Вони бувають тряпка, напівшкіра і оці спортивні сидіння з алькантарою. Це дійсно справжня алькантара. Стан сидінь бездоганний, з перфорацією, оригінальні гумові килимочки, проєми не заюзані. Тут також все добре збережено, жодний болтик ніде не крутився, нічого не знімалось. Сідаємо в салон, запускаємо тут чудо-апарат. Електроскладування дзеркал працює. Машинка у нас запущена.
Укрінформ із посиланням на сухопутні війська.
Стан керма можете побачити на відео. Взагалі без ніяких нюансів. Синя стрічка, руль рідний. Як можемо бачити, абсолютно всі ніші зайняті, окрім цієї. Тут в самих бідних комплектаціях іде регулювання світла. Тут, так як у нас FullLed оптика, то воно не регулюється, воно адаптивне, саме регулюється. Далі з приємного ось така, навіть тут у нас шкіра, стрічечка йде. Тут також скрізь стрічечка, такі приємні матеріали використовуються. В загальному по якості матеріалів машинка мені дуже подобається. Саме Nissan Leaf нічого не скрипить, не шумить, стієчки чорні. Пластик можете побачити, в якому стані, а, значить, по самій машинці. Так, давайте подивимося, значить, що ми тут маємо. двісті двадцять один запас на даний момент. Температура батареї, максимальна ємність батареї, радіо. Кожна кнопочка на рулі скрізь працює, компас тринадцять і вісім, як я вже сказав, середня витрата, асистенти її всі можливі, як я вже сказав, машину. Ось зараз тут можна побачити включене утримання в полосі. Парктроніки триста шістдесят, камери триста шістдесят, утримання в полосі, мертві зони на дзеркалі, вон, можете побачити, не здається. Ні, вони тут включаються. Все включається через налаштування тут.
Є у нас датчики тиску в шинах, також є розпізнавання дорожніх знаків. Саме-саме максимум, що може бути для Nissan Leaf. Ще й на такому класному салоні. Далі, датчик світла, сенсор дощу, це все зрозуміло. Мультикермо і ось синенька відміточка. Це у нас ProParkPilot. Тобто її натискаємо, у нас загораються всі функції, тобто утримання, вибирається дистанція, щоб вона тримала за автомобілем. І, в принципі, всі можливі асистенти вмикаються. Жодних помилок ніде ніяких нема. Має автомобіль підігрів керма, екорежим підрулювання. Звук, коли вмикаєте, їдете на низькій швидкості, плюс коли вмикаєте задню передачу. Відкривається лючок і таймер виставляється. Тут маємо ось така мультимедіа сенсорна з навігацією, з картами України. Має автомобіль Android, ой, Android, Android Auto, Apple CarPlay. Є у нас навіть оновлення, зараз знайду. Bluetooth, зрозуміло, телефон підключається, Nissan Connect E V. Тобто все в автомобілі у нас є саме максимальне, як я вже сказав. Так, тут є, тут є, тут є. Далі йдемо. Має автомобіль у нас тепловий насос, має однозонний клімат-контроль, є обігрів заднього, обігрів обдув переднього. Так, це все є. Парктронік триста шістдесят, як я вже сказав, вмикається, запуск з кнопки, підігріви передніх та задніх сидінь. Задні покажу трішки пізніше, є два режими. Так, це все є. Маємо дзеркало заднього вигляду з автозатемненням. Ось наші всі помічники, щоб їм там не було жарко, зроблені ось такі воздуховоди, щоб вони охолоджувались. Підсвітка. Тут підсвітка є. Ну, зрозуміло, автоматична коробка передач, система автопарковки, є педаль і вибір передач. Автопарковочка у нас працює таким чином. Щось засвітило дуже сильно. Вибираємо куди, як що, паралельна вертикальна парковка, вибираємо куди, нажимаємо паркуватися, пускаємо все, і машина робить все сама. Все це є. Є, є педаль також вмикається, вимикається. Дуже зручна функція, до неї, якщо звикнути, я взагалі від неї кайфую максимально. Дуже зручно, дуже класно. По факту гальмами ви взагалі по місту не користуєтесь, хіба що в екстрених ситуаціях. Та й то машина, до речі, а, тут є запобігання зіткнення, вона сама тормозить, сама м- сигналізує, там загорається білим, чорним, червоним, все-все-все підряд. Пластик стан бездоганний, ідеальний, підлокотник також рідний синьою стрічечкою, не заюзаний, підстаканники добре, електроручник маємо. Ага. Щось каже. Треба, ага, треба, мабуть, щось.
Короче, о, щось в мене не виходить. Не можу зрозуміти, що знімається, ставиться і знімається. О, розібрався, все працює. То що воно мені написало на приборній панелі. Тут така ніша, прикурювач. В принципі, все зрозуміло. А, ще з приємного, коли, наприклад, вмикаємо задню передачу, показує назад камера, включаємо передню камеру, показує наперед. Як я вже сказав, камера триста шістдесят. Давайте трішки проїдемось, щоб покажу, що вона працює. Все, все показує, саме без, що я мав на увазі, коли казав, без не, не ділить на чотири частини, в звичайних комплектаціях воно ділить отак і трішки зкажає. Тут все добре. Далі можна ще натиснути ось так зробити. Паркування під бордюр, тобто під'їжджати саме під бордюр, щоб було зручно, щоб ви не наїхали, нічого не зробили, не покоцали диски. А, так, ну і в принципі можна просто вивести повністю назад, повністю вперед, ну і бок. Ось так, повністю вперед. Все, по цьому все розказав, показав. Дуже багато різних налаштувань, в принципі, все з комп'ютера регулюється, можна налаштовувати зарядку. Дуже-дуже всього багато. Давайте відразу, мабуть, покажу документацію щодо автомобіля. Автомобіль у нас розмитнений, сертифікований, повний пакет документів для реєстрації у МРЕО. Ви тільки подивіться на, на цю пачку документів. Це все обслуговування нашого автомобіля. Обслуговування, як я вже сказав, можете бачити на офіційному дилері. Все. Ось наш автомобіль, він код, тобто все, що коли робилося, вся книжечка до автомобіля повністю присутня. Далі з приємного є сервісна книжка, також з усіма відмітками. І по сервісній книжці ми можемо побачити, що кожен рік був заїзд, починаючи з десятого місяця дев'ятнадцятий рік, десятий місяць двадцятого року, десятий місяць двадцять першого року, одинадцятий місяць двадцять другого і одинадцятий місяць двадцять третього. Тобто стабільно раз в рік машинка заїжджала на ТО. Крайня відмітка по пробігу, як можемо бачити, одинадцятий місяць двадцять третього року, сімдесят сім тисяч пробігу. Все, тут також все є. Є також ціла книжка різних документів до автомобіля. Все у нас є присутнє тут. Така. В принципі, тут все розказав, показав. Біжимо назад. А ззаді, як можемо бачити, також все проклеєно захисною плівочкою. Тут, якщо цю я показую, вона ось так заходить сюди. Задній ряд сидінь виглядає ось так. Мабуть, взагалі ніхто ніколи не їздив. Карти також максимально гарні збережені, також оригінальні килимочки, сидіння за перфорацією, також з алькантарою, три підголовника, центральний підголовник також присутній. Сидіння, задня частина, все добре. Маємо підігрів задніх сидінь. Також досить непогана функція. Ось так виглядає наш автомобіль з заднього ряду сидінь. Максимально все класно збережено. Чистий доглянутий автомобіль.
Далі тут все добре, є кнопочка безключового доступу, можна закривати і відкривати ззаді. Тут все добре. Зсередини також все без нюансів. Пластик, до речі, не подертий зовсім. Задня частина автомобіля, багажне відділення, точніше, виглядає ось так. Досить місткий багажник, що можу виділити в даному автомобілі, бо до цього була Nissan Kona, для прикладу, там багажник в рази менше. Сюди спокійно стає чотири сімнадцятих колеса з дисками, і якби все закривається, все працює, ще є місце. Є у нас ось така зарядка до автомобіля. Пластик, як він у них трішки делікатний, де-не-де може є якісь коцки. Шторка присутня. Є. З цього боку також все добре. Тут також все добре. Кому потрібно код. Тут також все бездоганно. Скрізь, як я вже сказав, все проклеєно з заводу. Дуже так приємно зроблена торпеда, мені подобається. Ще раз наголошую, досить якісно так все приємно зроблено. Ось лед наша підсвіточка, як я сказав, з зверху йде фари. Зараз покажу, як вони світять. Покажу під капотку. А, так. Капотка, фари протитуманки. Ось таке у нас світло. Світить автомобіль дійсно, фари точніше світять дуже класно. Капотка виглядає ось так. Нічого не намивалось, не начищалось. В принципі, тут, коли ніяких витіків у них немає. Акумулятор Fiam Renault Original, п'ятдесят ампер годин, чотириста двадцять пускового току. Всі рідини в нормі. Якось так. Зсередини капот також стан бездоганний. Навіть тепловий екран присутній. Так, тут все показав, розказав. Можна ще відкрити, але зараз не відкрию, треба автомобіль заглушить, бо на заведеному лючок не відкривається. Тут у нас два порта зарядки, Чадемо і звичайний від двісті двадцять. Якось так. Ось такий автомобіль у нас був сьогодні на коротенькому огляді. Нагадую, це у нас Nissan Leaf на максималочках, свіжопригнаний, з чесною прозорою історією, без підкрасів по кузову, в максимально можливій комплектації за дуже приємний прайс. Тому пишіть, дзвоніть, ціна буде в описі до відео, а також на наших сторінках в Інстаграмі та Фейсбук. Якось так. Нагадую, з вами був MyNextCar.U A Chernihiv. До нових зустрічей.